Проект Ecotwins об'єднує зусилля науковців з України, Данії, Швеції та Іспанії для впровадження інноваційних рішень у сільському господарстві. Один із важливих аспектів проекту – це підвищення дослідницького потенціалу та розвиток навичок команди, яка керує етапами досліджень.
Команда Ecotwins проводить спільні польові та лабораторні випробування, спрямовані на підвищення врожайності за допомогою біостимуляторів та сталих агротехнологій. Основний фокус – сумісні посіви культур, таких як ячмінь, боби та горох, на фоні дії різних біостимуляторів.
Науковці обмінюються передовими знаннями та методами, досліджуючи можливість отримання двох врожаїв за один сезон. Це є ключовим елементом проекту, що дозволяє зробити сільське господарство більш стійким до змін клімату.
Ефективна комунікація і поширення результатів досліджень відіграють важливу роль у проєкті. Учасники активно взаємодіють з фермерами та аграрними підприємствами, щоб впровадити нові екологічні технології у практику. Успішна координація досліджень є ключем до реалізації нових агротехнологій. Спільна робота команди з різних країн допомагає забезпечити стійкість і продуктивність сільського господарства.
Проект Ecotwins прокладає шлях до майбутнього сільського господарства. Результати досліджень допоможуть підвищити врожайність ячменю, кормових бобів, гороху і сприятимуть адаптації їх до змін клімату, поширенню та популяризації екологічно безпечної продукції, створюючи нові можливості для фермерів.